Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Без ілюзій, я Костянтин Ільченко. Ми, як завжди, говоримо на важливі теми. Сьогодні торкнемося питання використання аморальних, безчесних ЗМІ для знищення конструктивних, молодих, чесних політичних партій, які тільки-тільки вийшли на арену політичної боротьби за щастя, за зміни в Україні, за перемогу, і одразу отримують потужні удари, ціль яких дискредитувати отакі політичні рухи. Йдеться про інтернет-видання «Моя Київщина», яке на протязі року на постійній основі зливає тонни бруду на адресу політичної партії «Сила нації». Так, я є член партії «Сила нації». Я цим пишаюсь. Я ветеран війни, піхота, двічі ходив на війну, інвалід війни. І я не можу пройти повз от такого факту. Не просто тому, що я член цієї партії, а тому, що я ветеран війни. Такого не має бути. Крім всього прочого, я ще журналіст. І після деяких подій я вирішив провести своє журналістське розслідування. Дуже швидко, ну буквально на коліні, що відбувається, чому таке відношення до політичної партії «Сила нації», коли майже зі всіх боків нас звинувачують, що ми російська партія, що ми агенти Кремля, що ми співпрацюємо з олігархами, що на нас сипляться там сотні мільйонів доларів, ми купаємось в них, і наше завдання служити олігархам і Росії. Та ви що, в штангу вдарились всі? Це я зараз звертаюсь до цих аморальних ЗМІ. Давайте поговоримо про це. Але ж поговоримо на більш-менш професійному рівні, так, як я можу це робити. Отже, що таке «Моя Київщина»? Я повторюю, я прямо глибоко не занурювався, та це й не було потрібно, що я з'ясував. Є некий Олексій Усачов. Ну, він не є, як мені сказали, редактором там цієї газети «Інтернет», але ж він її курирує і координує, і від нього залежить контент, який там виставляється. А це про політику, про скандали і таке інше.
Але ж перед тим маю сказати, чому загострилась ця ситуація. Чому саме зараз я про це говорю? Ну, тому що ці статті вже починають впливати на нашу репутацію, на наш імідж партії, бо ми вже стаємо дорослими, з нами вже рахуються і представники влади, опозиції, і ті наші конкуренти, які дійсно бажають Україні зла і фінансуються безумовно з боку Кремля. І дійшло до того, що партія «Сила нації» змушена була публічно, відкрита на прес-конференції в Інтерфаксі, яка відбулася 12 січня, зробити заяву до Служби безпеки України. Заяву, в якій йдеться про те, що, ну, шановна Служба безпеки України, про нас, як про партію, розповідають, що ми отримуємо гроші від олігархів. Там згадується прізвище Новінського, що це він нас там фінансує. То ми просимо Службу безпеки України, проведіть розслідування, ретельне розслідування, розберіться, відкіля в партії «Сила нації», тобто у нас гроші. Ну ми ж теж маємо знати про це. Про це заявив на прес-конференції голова обласної партійної організації Прищепчук Геннадій Іванович.
І от є така, не хочу їх піарити, але потрібно назвати, «Моя Київщина». Вони пишуть ці статті періодично, постійно. Хочу звернутися до Служби безпеки України. У них є дуже цінна для вас інформація. І для нас всіх в тому числі. Я думаю, що і нам буде теж дуже цікаво, хто нас фінансує. Так як вони називають там конкретні прізвища тих олігархів, які нас фінансують таким чином, щоб збити нас з пробігу, я прошу Службу безпеки України обов'язково, це їхня робота, довідатися, хто саме фінансує. І цю інформацію ми маємо отримати, запити зробимо і публічно донесемо кожному з вас, щоб всі знали, ну вже фінансують, то фінансують, щоб вже по-дорослому знати. Я хочу, щоб вони відповіли за кожне слово, за кожен натяк, за кожне прізвище, за кожну краплю бруду, яку вони виливають на нас. Тому що ми ще не в парламенті поки що. Ми тільки йдемо, йде процес. Вони бачать цей процес, вони прекрасно бачать, як ми йдемо.
Які зусилля докладаємо. Вони бачать, як підтримує нас українська нація. Вони бачать це добре. І, звісно, їм це не подобається.
Подивимось, яка буде реакція Служби безпеки України, але ж я впевнений, що там навіть якщо і лупу візьмуть або мікроскоп в руки, вони не побачать біля партії «Сила нації» когось з олігархів або тих, хто обслуговує інтереси Кремля. Чому? Та тому що в партії є такі, як я, ветерани, які проливали кров за Україну, а не стояли в черзі за подачками від Росії. Тому такого апріорі не може бути. Але ж давайте повернемось до цього Олексія Усачова і до видання «Моя Київщина». Ну як можна себе поважати журналістом? Я це говорю як журналіст, публікуючи інформацію, яка не має підтвердження, яка не є достовірною. Алло, журналісти, ви не в курсі, що є закон про інформацію, що ви не маєте права розповсюджувати отакі відомості, які порочать честь і гідність в даному випадку політичної партії «Сила нації», що за це доведеться відповідати. Я вам наведу приклад зі свого життя. Я розкрив топових корупціонерів, радника Єрмака, Готу, Умєрова, інших там гендиректорів колишніх Центренерго, які розкрадали електроенергію, крали під час війни. І вони на мене подали суд. Так от я виграв всі суди, тому що я професійний журналіст. Кожне моє слово, підкреслюю, кожне слово підтверджено доказами, паперовими, аудіозаписами. Оце і є вищий пілотаж журналіста. А ви пишете якусь єресь, в яку навіть і сам, я впевнений, не вірите. Для чого ви це робите? От саме це мені було цікаво, я хотів розібратися, для чого. Ну не просто ж так. І я поспілкувався, безумовно, з людьми, які дотичні і до партії «Сила нації», і які мали нещастя бути під прожекторами оцього видання «Моя Київщина». І всі вони заявили одне. Скоріш за все, Олексій Усачов заробляє на цьому гроші. Я не впевнений, я тут не докапувався, тому це не судження, а Моя думка, бо ну логічно, для чого поливати брудом людей, цілу партію, входити в цей дисонанс зі собою, зі своєю душою, совістю. Ну, має ж бути якась мотивація. І я тут хотів розібратися, де ж та мотивація. І точно, ну реально точно в десятку хлопці там заробляють гроші. Я поспілкувався з головою обласної організації партії «Сила нації» з Прищепчуком Геннадієм Івановичем. Він мені розповів таку історію. Цікаво. Тримайтесь за стільці, друзі. Виявилось, що оцей весь гон на партію тільки тому, що партія відмовила цьому Усачову в співпраці. Як повідомив мене Прищепчук, Усачов звернувся через нього до керівництва партії з пропозицією: шановні, ви мені по таксі там платите, а я буду писати добрі, гарні статейки про вас, і всі будуть в шоколаді, тільки ну, ціну ж буду вставляти я, бо цінник належить мені. Ну, я не цитую, десь так. І коли почув, що в партії тут чоловіки, з якими це не проходить, що тут скоріше отримаєш в щелепу чи в лоба, а може й просто одразу по губах, тому краще не звертатися з такими пропозиціями. Ми йдемо ровно, ми як криголам, нас ніхто не зупинить і нам оці дешеві піарні статейки не потрібні. <laughs> До речі, у нас в партії є свої журналісти. От один з них тут присутній прямо в цій онлайн-студії. Це я. Так от. <clears throat> І от після того, як він отримав відмову співпраці, одразу з видання «Моя Київщина» полився оцей бруд. Але ж я розумію, є людський фактор, ну все ж може бути, хто зна, може там цьому Усачову подобається Прищепчук як людина, і він хотів, ну, може з ним якось там, як людина співпрацювати, десь там рухатись, зростати як особистості. Все ж може бути, може і інші якісь причини, ну, тобто людський фактор. Але ж ні, поспілкувавшись з іншими людьми, вони мені розповіли, що ну, це така тактика, і оцей Усачов, він дуже часто з'являється в меріях, райадміністраціях і пропонує такі послуги. Або ви мені тут сплачуєте якусь мзду, і я пишу про вас добрі, гарні статейки, або я вас тут буду тримати за одне місце. От. І багато хто ведеться на це. Чому? Ну, тому що майже всі чиновники, паразити, і корупціонери, і крадуть, і рила в пуху, і там є за що там писати. І вони бояться публічності, як оті щурі, які бояться світла. Але ж партія «Сила нації» – це не щури. Повторюю, там гідні українці, там патріоти. І нас дуже багато. І про нас, якщо писати, то тільки писати добрі речі і про нашу любов до України, а також наш героїзм під час війни. Отакі люди в партії «Сила нації». Але ж <clears throat> Усачов от займається такою, <laughs> м'яко кажучи, ну, як мені здається, підприємницькою діяльності, яка мені нагадує рекетірів 90-х. Тоді також приходили і казали, якщо комерсант ти наш друг, то на твоєму животі точно не буде праски. Ціна питань отака. Тому, що я хочу сказати, друзі. Ну, по-перше, отаке ставлення до партії «Сила нації», скажу відверто, мене радує. Ну, нас бачать, про нас пишуть, хтось пише погано, хтось пише добре. Головне, про нас знають і не мовчать, говорять про це вголос. По-друге, обов'язково, от говорю цьому Усачову чи там всій редакційній колегії, яка там засідає в цьому виданні, карма прилітає. От карма має таку властивість, вона повертається. І причому повертається ще більше, ніж вилітала. Тому очікуйте прильоту. Просто так не відбувається. За все потрібно відповідати. І добре, якщо ця відповідь, вона зіграє роль для вас вчителя, який навчить вас жити правильно. На цьому, друзі, я буду закінчувати. Єдине скажу от, тому Олексію Усачову, <laughs> якщо є питання по силі нації, я як журналіст відкритий. Будь ласка, запрошуйте мене на інтерв'ю, давайте прямі ефіри і ми поговоримо. А якщо я щось сказав тут не те, і воно десь не входить в коридор вашого розуміння, ну давайте також поспілкуємось. Але ж відтепер я оцю «Мою Київщину» беру на контроль як журналіст. Ну, мені це цікаво, і мені прям хочеться постібатися над такими ЗМІ примітивними, ну, які намагаються на добрій справі за рахунок того, щоб добру справу кинути в брудну канаву, розтоптати, заробити на цьому яких грошей. То, ну, це не благодарна діяльність, і вона, ну, завжди закінчується фіаско, таким неприємним і десь навіть жахливим. На цьому вже точно закінчую. Підписуйтесь на канал, вступайте в партію «Сила нації». Якщо є питання, ставте мені в коментарях. До речі, по прес-конференції вона пройшла, і я там обов'язково виставлю свій спіч, бо я там був в якості спікера. Крім мене, спікером був Пільховський Андрій Васильович, голова партії «Сила нації», Прищепчук Геннадій Іванович, про якого я вже казав. Прес-конференція вийшла вдала. До речі, я кину посилання на цю прес-конференцію в описі. Подивіться, мені цікава ваша думка, а вже свій спіч я виставлю пізніше. Не опускаємо руки, ми обов'язково переможемо. Переможемо всіх, і тих, хто ззовні, і тих, хто всередині, бо ми ж українці, по-іншому не буде. Всіх обняв, до нових зустрічей.